Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотостор. І сьогодні відеоогляд оновленого трактора Кентавр чотириста чотири з кабіною. Це версія з однодисковим зчепленням, але це найбільш компактний, при цьому, як на мене, один з найякісніших тракторів сорок кінських сил в бюджетному сегменті. Так, трактор дійсно недорогий, так, тут є зауваження, але при цьому ціна все компенсує. Враховуйте, чотири циліндри, широченні колеса, нормальна шасі, нормальна коробка, нормальна навіска. І все це доступно по ціні до дев'яти тисяч доларів. Якщо хочете більш детально подивитись детальні технічні характеристики, всі детальні розміри, все, переходьте на сайт магазину Мотостор, мотостор крапка ком крапка ю а. Там буде все детально. У цьому відео продемонструю лише основне, ну і звісно в кінці відео озвучу ціни, умови доставки та умови гарантії. Що ж, розпочнемо традиційно з передньої частини трактора. Трактор отримав оновлений комплект противаг по одинадцять кілограмів. Чим оновлений? Трішки оновили сам дизайн цих передніх противаг, додали нову табличку, нова форма. І тепер ось такий інструментальний бардачок знаходиться безпосередньо на передніх противагах. І тепер дизайн. Цей дизайн ви вже добре бачили. Лінзована оптика, дуже гарно світлить вночі, також діодні повороти, все зроблено якісно. Мені подобається ось цей вишневий колір, і, якщо чесно, вишневі трактори Кентавр останнім часом найбільш популярні. Але, по суті, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, диск передній нерозбірний, є бризговики передні, крила, і, до речі, дивіться, вони майже не шатаються, тобто я надаю гарні зусилля. Редукторний передній міст, є сапун переднього моста, це означає, що трактор зроблений грамотно. Ось так, по центрам метр двадцять п'ять, агротехнічний кліренс понад сорок сантиметрів. Далі, дивимося ще раз уважно передній міст, це потужний, хороший, надійний передній міст. Ну і далі двигун два з половиною літри, чотири циліндри, сорок кінських сил. Повітряний фільтр з ось таким високим циклоном, все зроблено грамотно. По правий бік у нас два незалежних гідронасоси. І зверніть увагу, що вихлопна труба не опускається вперед. Далі, по кабіні, одразу по передній частині. Дублюючи, у нас є повороти і габаритні вогні в нижній частині кабіни, і зверху у нас є додаткове світло. І, звісно, склоочисник без омивача і двоє дзеркал з огляду назад. Двері в нас достатньо широкі, і зверніть увагу, що є підніжка тепер і праворуч, і ліворуч. Одразу відчиню ці двері, подивіться, як зроблено тут гарно. І тепер, коли ви сідаєте, по суті, тут стало трішки більше місця. Тобто ось ця відстань між важелем і панелем стала ширшою. І кабіна, як бачите, вся обшита. Далі е, я вам зверну увагу на кабіну вже з іншого боку, а тут перейду поки що до задніх коліс. Подивіться, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири. І, до речі, не забувайте доплачувати п'ятдесят доларів за волохаті колеса. Але, якщо серйозно, противаги по двадцять шість кілограмів, два четверті колеса, диски нерозбірні.
Одразу задня триточкова навіска. Подивіться, як зроблена кабіна, як вона стоїть. Потужний перед... задній міст, вибачаюсь, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, гвинт дуже потужний, буксирувальний гак, вал відбору потужності з чохлом, двошвидкісний, шість шліців і посилені задні розкоси. Також позаду кабіни бачите додаткове світло. І тепер демонструю вам, що маємо в кабіні, щоб ви бачили, що тут є. Отож, ліворуч також підніжка, ви собі спокійно сіли, гумовий килимок, панель приладів автомобільного типу, кермо не регулюється. Ось ці перемикачі з підсвіткою, глушилка, замок запалення, сидіння з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте, підлокітники опускаєте, якщо вам необхідно. Далі тут все знаходиться зручно. Праворуч у вас коробка, роздатка, стоянковий ручник, гальмо. Ні, це не тормоз. Тормоз той, хто не розбирається, що це. А ми далі. Передній привід і дивіться важіль вибору діапазонів вала відбору потужності. Ну і на стелі маємо перемикачі склоочисник, ліхтарі перед-назад, також пічка, магнітола, діодний ліхтар освітлення, воздуходуйки ось такі. І обов'язково для всіх тракторів «Кентавр» є Карлсон. Ось такий міні-трактор, достатньо компактний, але при цьому вага цього трактора трішки більше, ніж тисяча сімсот кілограм, з невеликим хвостиком, чотири циліндри, сорок кінських сил на широких колесах з колією, при цьому метр двадцять. Зараз починається ціна від вісім тисяч шістсот доларів. Якщо ви хочете замовити такий трактор, вам потрібно зателефонувати за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, узгодити з менеджером вартість доставки, вартість е, самого трактора, всі нюанси, тому що є різні комплектації. І, звісно, безкоштовно ви отримуєте зіп до цього трактора, він йде в комплекті, всі інструкції і обов'язково документи для постановки на облік. Постановка на облік для таких тракторів є обов'язковою. В нас вона коштує прям копійки. До тисячі гривень, трішки більше ніж п'ятсот, ви вкладаєте.